Сьогодні день народження нашого захисника, вірного сина своєї нації, депутата Полтавської міської ради Юліана Матвійчука, який загинув на війні з окупантами у травні цього року. «Найкращий і найсвітліший день року для мене», написала на своїй сторінці у Фейсбук дружина героя Лілія. І анонсувала захід, приурочений до цієї дати. Хлопці розкажуть присутнім про те, що любив і чим жив Юліан у цій війні: гранатометну справу, керування Б П Л А, поводження зі зброєю та інше. Усіх охочих запрошують сімнадцятого червня о дев'ятій нуль нуль на полігон поблизу села Терентіївка.
У дві тисячі чотирнадцятому році він був гранатометником. Тобто ми хочемо показати гранатометну справу проти танкові засоби, які зараз використовуються і так далі. Останній час він був військовослужбовцем підрозділу «Соловей», який займається аеророзвідкою, тобто він був оператором Б П Л А. І ми хочемо познайомити полтавців з Б П Л А, які використовуються, щоб вони прийшли, потренувались. Буде п'ять локацій, буде це біля села Терентіївка. Ми будемо організовувати туди доїзд централізований. І людям, які хочуть доїхати там на велосипедах, на власному авто або на будь-якому іншому транспорті, ми будемо з ними зв'язуватись.